Магнікум для поповнення балансу магнію в організмі та для попередження дратівливості і стресу.
Американський журналіст Брайан Гленн. Зараз буду стібатися, як то кажуть. Це той самий журналіст, який висловив своє обурення, що Зеленський не одягнув ошатний костюм, коли приїхав на запрошення Трампа до Білого дому. Цю зустріч, як відомо, охрестили скандалом в овальному кабінеті. Так от, цей журналіст допоміг знайти російському кореспонденту відеокамеру, яку він загубив у ході зустрічі Путіна і Трампа на Алясці. Запорєбріковий пропагандист так зрадів, що йому повернули казьонне майно, що на радощах подарував Брайану Гленну, не повірите, пляшку горілки. Американець настільки проникся таким жестом, таким щедрим, можна сказати, жестом, що аж виклав про це пост у своїй соцмережі. У своєму дописі він е, зазначив: подивіться, що мені дали російські ЗМІ. Е, передісторія: я знайшов загублену камеру, що належала одному з репортерів, репортерів російських ЗМІ, і він був дуже вдячний, за що дав мені її. Мається на увазі, він дав йому пляшку цієї горілки. Воістину дуже щедрий подарунок. Закінчив Брайан Гленн свій пост типу тостом за побудову миру у світі і поставив три прапорці: американський, український і той, що триколор. Е, ну, на таку картину дійсно без нічого міцного дивитися дуже важко. Російський, прости господи, журнали, журналіст, е, не пропивши свою камеру на Алясці, на радощах намагався споїти американського колегу, той відмовився. Давайте подивимося. Е, трошки пізніше подивимося, це дуже така феєрична, класна картина. Е, і знову ж таки, е, у ході, <laughs> так би мовити, цієї зустрічі американського і російського е, журналістів, якщо я правильно зрозуміла, е, там е, журналіст, до речі, російський журналіст, який на радощах е, пригав навколо американця, на радощах, що йому все ж таки вдалося повернутися, повернути камеру, він тримав е, в руках таку пляшечку холодного чаю. І як на мене, якщо я права, це все ж таки був не холодний чай, а коньяк. Ну, принаймні про це сказав сам російський журналіст. Тому, друзі, давайте подивимося.
Багато хто скаже, а чому Ілон Маск, американський мільярдер, не носить костюм? Чому він у кепці? Маск відповідає за економію мільярдів доларів платників податків. Зеленському дали, кажуть, близько трьохсот мільярдів. Тож я вважаю, це варте того, щоб він виявив повагу.
Е, да, знову ж таки, можливо, трошки пізніше покажемо вам це відео, але там був цікавий такий е, фрагмент. Знову ж таки, журналіст дуже радісний, дуже класно пригав, так би мовити, скажімо, е, навколо американського журналіста, намагався його споїти. Той, той дійсно відмовився, відмовився від того, аби все ж таки взяти, е, якщо хочете, у, участь у тому, е, аби випити за побудову миру, як написав цей американський журналіст у своєму пості, побудову миру в Україні. Ось ми бачимо, до речі, це відео, друзі. Ну і давайте подивимося, подивимося, як це було. Який щасливий американський журналіст, подивіться, як він дякує за горілку, за те, що йому подарували цілу пляшку горілку. О, бачите, це той журналіст, що я вам казала, у нього нібито холодний чай, а потім він там сказав, що Russian коньяк, тут Russian коньяк. Ну, бачите, хотів випити за мир з американцем, але не сталося, не сталося. А от, і дійсно, знаєте, мені чомусь у цьому контексті згадалося, як українська журналістка Олена Курбанова, вона, перебуваючи в Азербайджані, вона привезла американському, о, перепрошую, азербайджанському президенту Ільхаму Алієву, вона привезла з України шеврони Зе Ес У. Я подумала, що кожен із своєї країни везе в подарунок найдорожче. Українці – це честь, доблесть і славу, росіяни – водку. Ну, як то кажуть, кожному своє. Ну і трошки про історію в овальному кабінеті. Тоді ось цей журналіст Брайан Гленн, він аргументував свій закид Володимиру Зеленському наступними словами. Він тоді сказав, мовляв, що е, американський, е, український президент Володимир Зеленський, він мав би, так би мовити, проявити трошки більше повагу, прибувши у святая святих, Білий дім, е, так мовити, головну будівлю країни, яка, за словами журналіста Брайана Глена, надала Україні триста мільярдів доларів для того, щоб вона боролася із своїм ворогом, Росією, але Гленн цього не уточнив, просто сказав, що, мовляв, ми, американці, дали вам, українцям, триста мільярдів доларів, а тому ви могли б проявити трошечки, трошечки поваги до американського суспільства, зокрема до Трампа, і одягнути ошатний, ошатний гарний костюм. Ну, дійсно, це, мабуть, найважливіше, що потрібно зараз українському президенту і взагалі українському суспільству, щоб Зеленський ходив в ошатному костюмі. Ну і тобто, дійсно, президент от воюючої України, яка захищає своїх людей, свої кордони і своє право на існування, отримує претензії щодо костюму, а журналіст країни-агресора, який він подарував пляшку горілки, отримує захоплення і вдячність. Нагадаю, що цей журналіст Гленн є прихильником руху МАГА та неодноразово брав інтерв'ю в Дональда Трампа. Він обіймає посаду головного кореспондента Білого дому у шоу Real Americans. А, да, тут залишається лише додати, саме так і робить, варто робити Америку Great Again.